Вітаю! В ефірі проект «Швидка юридична допомога» та я, його ведучий Василь Ковташ. Сьогодні дамо відповіді на найпоширеніші питання, які стосуються спадкування. Насамперед зауважу, що спадкування в Україні здійснюється за заповітом або за законом. Спадкоємцями за заповітом, так і за законом можуть бути фізичні особи, які є живими на час відкриття спадщини, а також особи, які були зачаті за життя спадкодавця і народжені живими після відкриття спадщини, тоді як юридичні особи і інші учасники цивільних відносин, зокрема Держава Україна, Автономна Республіка Крим, територіальні громади, іноземні держави та інші суб'єкти публічного права можуть бути спадкоємцями лише за заповітом. Розглянемо детальніше механізм спадкування за заповітом та за законом. Зауважу, заповіт – це розпорядження особи на випадок її смерті щодо третіх осіб про належне їй майно, як матеріальне, так і нематеріальне. При цьому заповідач може призначити своїм спадкоємцями одну або кілька фізичних осіб, незалежно від наявності з ними родинних відносин. Право на спадкування виникає в день відкриття спадщини, тобто в день смерті особи або в день, з якого вона оголошується померлою. Змістом права на спадкування є певні можливості, якими може користуватися спадкоємець. Серед них право прийняти спадщину, відмовитись від неї взагалі чи на користь іншої особи, не проявляти щодо неї жодного інтересу. Спадкування за законом можливе в таких умовах: відсутність заповіту, визнання його недійсним, неприйняття спадщини або відмови від її прийняття спадкоємцями за заповітом, а також у разі неохоплення заповітом усієї спадщини. Спадкоємці за законом отримують спадок у порядку черговості, яка залежить від ступеня їх споріднення із спадкодавцем. Відповідно, кожна наступна черга спадкоємців за законом одержує право на спадкування у разі відсутності спадкоємців попередньої черги, усунення їх від права на спадкування, неприйняття або відмови ними від спадщини. У межах однієї черги спадкоємці отримують майно померлого В рівних частках. Як бачимо, значення спадкування полягає в тому, що кожному громадянину має бути гарантована можливість жити та працювати із усвідомленням того, що після його смерті все надбане за його життя майно прийде до близьких йому людей – спадкоємців. Однак виключно волі померлого родича замало. Спадкоємець, який бажає прийняти спадщину, але на час її відкриття не проживав постійно із спадкодавцем, має до 6 місяців від дня його смерті особисто подати нотаріально завірену заяву про прийняття спадщини. Якщо впродовж встановленого строку цього не зробити, то спадкоємець вважатиметься таким, що не прийняв спадщину. В такому разі він може за письмовою згодою спадкоємців, які прийняли спадщину, подати заяву нотаріусу за місцем відкриття спадщини про її прийняття. У випадку пропуску строку для прийняття спадщини з поважних причин звернутися до суду для визначення додаткового строку подання заяви про прийняття спадщини. В будь-якому випадку радимо не зволікати з оформленням своїх спадкових прав. З досвіду власної роботи зауважу, що консультація юриста на початковому етапі гарантує, що у вас не відберуть спадщину, а ще зекономить час, кошти та збереже ваші нерви. А кваліфіковані експерти адвокатського бюро Офісу адвокатів обов'язково допоможуть вам оформити спадщину швидко та без зайвого стресу. З вами був проект «Швидка юридична допомога». До зустрічі за тиждень!